А ти дуже даєш?
А ти тобі даєш, а я чого даю? Я вже тридцять років строюся.
А рубля чи десять рублів дати дітям, чи дитині конфетку купити, ти даєш?
Я дам,
Яка в нас з тобою цель?
Я даю.
щоб людям допомагати трошки. Дітям, дітям, сиротам, бідним.
І що? Така машину ми зберемо чи не зберемо, в конце концов?
Зависить від людей.
Ну зберемо, раз йдемо правильно до своєї цілі, то має бути. Давай за це вип'ємо, дід. Вип'ємо.
За вісім людей.
Давай. І з бабусею.
В оті західні, західні українці. Ха! Українці західні, вони хороші люди.
Сонечка.
Соня,
Кець, кець, кець. Ну покажи їй мордочку красиву.
Не можна їй до неї.
нічого, нічого, воно животне, розум, розумне.
Скільки, скільки?
А?
Три тисячі гривень це вас стоїть?
Тисячу.
Гривень. То це нормальна ціна чи дорого?
На базарі вісім рублів,
То це нормальна ціна? Є?
а в нього по шість рублів кіло.
То це краще?
Йоп, твою мать, що вісім, що, що шість? Що ти тупий такий?
Та як чи тупий, нормально, я кажу, хороша ціна, отлично.